Ольга Михайлівна, усім відомо, що у вас напружений робочий час. А як ви проводите вільний час?
Ну, знаєте, в, так, напружений робочий час це е, дійсно так, бо і ситуація зовнішня, і внутрішні питання, їх треба постійно вирішувати, тому вільного часу залишається все менше для особистих якихось там захоплень, якихось там хобі і так далі, але все рівно у мене є час, для того я обов'язково його собі залишаю для себе, для свого розвитку, обов'язково читаю, обов'язково тримаю руку на пульсі, що відбувається в країні, в світі. Це моя професія, обов'язково це я маю бути в цьому в курсі. Ну і якщо говорити про хобі, то у мене є захоплення, свої захоплення, які я, в принципі, розвиваю, постійно цим займаюся.
А які у вас захоплення?
Які захоплення? Ну, я, мені цікаво і кулінарія, мені цікаво і хобі це в'язання, мені цікаво квіткарство, тобто я цим потрошки так чуть-чуть і займаюся.
Дякуємо.
Ольга Михайлівна, студентам цікаво, які ваші враження від власних студентських років?
Ну, студентські роки були вже давно, але це незабутні враження. Я хочу сказати сьогоднішнім студентам, що не марнуйте своє життя, насолоджуйтесь тим, що ви вчитеся, що ви можете собі це дозволити, дозволити повністю посвятити себе чомусь новому, знайти нових друзів, знайти нові враження, нові знання, нові вміння. Тому і мої особисті студентські роки пройшли саме під таким девізом: познай щось більше, нового і так далі. Тому е, студентські роки були дуже цікаві, професія, спеціальність, яку я обрала, мені дуже подобалась, тому все нове, що я отримувала в університеті, всі знання, е, це все було дуже цікаво. Е, практичні навички, які ми отримуємо, це також дуже цікаво, тому що у мене незвичайні практичні, да, в моїй професії. Це і археологія, це музеєзнавство, це історіографія, це бібліотеки, літописи, тобто пізнання старого, того, що було колись, як воно вплинуло на нове, це все, ці враження, вони пройшли через роки і сьогодні допомагають моїй професії спілкуватися з вами, не забуваючи про те, що я колись була студенткою.
Дякуємо.
Лілія Вікторівна, як ви реагуєте на студентів, які завжди приїжджають до коледжу?
Такого студента, такого студента не було і не буде.
Валентина Миколаївна, як ви реагуєте, коли улюблені студенти приходять до коледжу?
Заходьте, дівчата, то є моя хата.
Катерина Іванівна, опишіть студентів, коли сьогодні контрольний тест, але студентам ви це забули сказати.
Сидять розстроєні, розстроєні.
Світлана Вікторівна, що ви робите, коли вам у відпустку дзвонять зі ско- з коледжу?
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі.
Володимирівна, як ви відчуваєте себе після закінчення робочого дня?
Ти моя остання нервова клітина.
Ірина Анатоліївна, як ви опишете свою групу?
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та.
Тетяна Ігорівна, як ви реагуєте, коли на вашу пару зайшов невідомий студент?
Так, у нас під'їхала новиночка.
Сергій Олександрович, як ви можете описати свій обід?
Заспіваємо про пірожене, ви його не їжте, бо воно сірожене.
Аліна Юріївна, що вам відповідає староста, коли ви запитуєте, де інші студенти?
Абонент не може, абонент не хоче, абонент не чекає дзвінка.
Анатоліївна, це правда, якщо ми будемо добре навчатися, то нам дозволять пропустити пару без наслідків?
Що все буде добре для кожного з нас.
Валентина Миколаївна, як ви відповідаєте студенту, який під кінець навчального року почав робити завдання?
Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила.
Людмила Леонідівна, як ви ставите оцінки студентам на занятті?
Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei.
Олександр Валерійович, які ваші обов'язки?
Секретарь. Я. Ну, це понятно. Сторож. Я. Бухгалтер.
Я.
Світлана Григорівна, як ви відчуваєте себе після педагогічної ради?
Наталія Вікторівна, як ви реагуєте, як реагує ваша нервова система, коли студент запитує одне й те саме питання понад десять разів?
Олександр В'ячеславович, опишіть, будь ласка, своїх улюблених студентів.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе.
Олена Миколаївна, як студенти вам доповідають семінар?
І dost kara günde bili
В'ячеславівна, як ви відчуваєте себе, коли на засіданні вас не лаяли?
О, о, мені повезло.
Ольга Михайлівна, що ви побажаєте студентам?
Хай же не гаснуть зірниці, Хай світить нам у серця.
Анна Григорівна, як ви реагуєте, коли той самий студент, який не з'являвся протягом року, зайшов на пару?
Я вже забув, хто така Віка.
Наталія Вікторівна, які ваші враження, коли закінчився навчальний рік?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Анна Вікторівна, ваша реакція, коли студент не хоче їхати в Болгарію?
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес Ю Б К.
Сергій Олександрович, що ви знаєте про своїх студентів?
Олька має Богдана, Карел має Клару.
Ірина Володимирівна, як ви реагуєте, коли у всіх по екзамену п'ять?
Гарно так, гарно так.
Катерина Іванівна, як ви викликаєте студентів відповідати на запитання?
Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай.
Олексій Іванович, як ви визиваєте студентів в коледж?
Котику, ходи до мишечки.
Лілія Вікторівна, як ви можете описати себе в п'яти словах?
Сильна, красива, вольова, молода, найкраща.
Ольга Євгенівна, що ви відповідаєте студентам, які побажали вам фінансового благополуччя?
Дякую тобі, що завжди віриш.
Богдан Валерійович, як ви реагуєте, коли студенти помилилися і написали один варіант?
Це ж було вже.
Інна Анатоліївна, коли буде курс, як залишитися живим після захисту курсової?
Тримай мене міцно одною рукою.
Вікторія Павлівна, чи є у нас в коледжі таємне приміщення, де можна засісти від всіх засідань?
Ольга Вікторівна, яка ваша реакція, коли під час пари вимкнули світло?
Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Зоя Анатоліївна, коли ви задали студентам багато домашнього завдання, а потім забули його перевірити, що ви будете робити?
Сама не подумала нащо.
Валентина Миколаївна, як ви можете описати студентський парламент?
Таксі п'ятнадцять шістдесят два – це завжди швидка подача авто за місцем виклику.
Людмила Леонідівна, що ви думаєте, коли вам студенти не здають завдання?
Там олені, олені.
Петро Сергійович, як ви вітаєте зі своїми студентами на парі?
Добрий день, everybody.
Катерина Іванівна, як ви реагуєте, коли ваш улюблений студент написав, що його не буде на парі?
Сумно, сумно аж за край.
Зоя Анатоліївна, що ви робите, коли у студентів важливий екзамен?
Вікторія Павлівна, що ви відчуваєте, коли розповідали тему всю пару, а виявилося, що вас ніхто не слухав?
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Олександр Валерійович, яка ваша мрія?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак.
Ірина Володимирівна, як ви реагуєте, коли студент не прийшов на пару?
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Ірина Анатоліївна, як ви реагуєте, коли студент сказав, що завтра точно буде на парах?
Лапша.
Анна Михайлівна, як ви вважаєте реакцію студентів, коли ви написали, що пара асинхронна?
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Лілія Вікторівна, як ви реагуєте, коли студент сказав, що в нього поганий інтернет і він не може вмкнути камеру?
Хочу повірити словам, не прошу зірку з неба.
Ольга Євгенівна, наскільки ви полюбляєте своїх студентів?
It's my
Марина Валеріївна, що ви робите, коли підскажете студенту, але він все одно каже невірно?
Думай, думай, потім говори.
Ірина Сергіївна, охарактеризуйте роботу класного керівника.
Мене підпалює, це сніг мене звалює.
Альона Юрівна, що ви скажете по присутність студентів?
Падала, падала, падала.
Богдан Валерійович, яка ваша мрія?
Щоб за все можна було заплатити е, цими листями з дерев.
Олексій Іванович, як ви реагуєте, коли студент постійно відпрашується на автобус?
А йди вже, господи, ти!
Ірина Сергіївна, як ви реагуєте, коли студент не підготувався до семінару?
Лови момент, ці кадри такі шалені.
Наталія Вікторівна, яка ваша реакція, коли улюблений студентів забирає студентський парламент?
Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах. І чекаю, і не знаю, чи ж то
Анна Михайлівна, ваші враження, коли студенти здали завдання вчасно?
Скачу, тішуся, як сон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Альона Юріївна, ваша реакція, коли вся група вийшла на пару?
Я в шоці. Раз, у мене немає слів. Два.
Ксенія Олександрівна, як ви прощаєтеся зі студентами в кінці пари?
До побачення. До побачення, телебачення.
Тетяна Ігорівна, як ви реагуєте, коли на парі відповідає один студент?
Я тебе кохаю, я тебя люблю.
Олена Миколаївна, що ви кажете студентам, коли вони здали однакові роботи?
Марина Валерівна, як ви викликаєте студента, який в зумі є, але не відповідає?
Сергій Олександрович, що ви робите, коли студент просить другу спробу?
У нас немає плана Б.